Всім привіт, друзі! З вами Котобуси! І сьогодні ми будемо добудовувати своє місто в Роблокс.
Тому, братва, якщо ви хочете разом з нами жити в нашому місті, вліпіть вподобайку та підписочку на канал. Нас майже 10 тисяч підписників, дякуємо вам.
Залишилось зовсім трішки.
І погнали добудовувати наше місто.
Поїхали!
Ось, братва, що в нас є з першої частини.
Я вважаю, дуже гарно вже.
886 в нас є мешканців нашого міста. Ось дивіться, машина, я можу отак.
Угу.
Опа, перейшов.
О, непогано. Подивись, трохи, тут у нас щось додавалося. Ти що, сидів тут будував?
Ну, трішки підбудував, так, братва, але дивіться, якщо нас буде 1000 людей, то відкриються нові всякі круті штучки.
Дивіться, як гарно. Угу. Можливості там, да?
Так, хоч. Давай, знаєш, що зробимо?
Братва, ми, до речі, дізналися, що тут можна будувати ще підземні міста, там, я не знаю, де що хочеш.
Так, тут дуже багато всього можливо робити.
Ти хочеш добудувати трасу?
Хоч диви, що я пропоную, диви, диви, диви.
А всередині що?
А ми всередині зробимо парк. Давайте парк зробимо, братва.
О! Давай, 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 якусь травичку, да?
Я пропоную... Ну так, дивись.
Дитячий майданчик давай для дітей, щось таке, щоб діти гралися.
Коть, ну ти також не перебарщуй.
Чи що тут у нас є?
Ти мені гроші даш?
Дом.
О, добре, добре, тоді добре, так.
Якісь статуї по центру давай, да?
По центру?
Угу.
Ну тут неможливо по центру. Можемо...
А, типу, вона потрібно приліпитись до дороги, да?
Не, ну можемо, просто як він до нього дійде, так.
А, ні, давай тоді до дороги приліпи.
Отак.
Угу.
Отак, дитячий майданчик раз, дитячий майданчик два.
Вистачить них.
Так, <laughs> вистачить з них. Досить дітям дитячого майданчику, так.
Да, давай так світло. І давай все деревами так гарно засадимо, щоб було їм там також.
Так, зараз багато дерев зробимо, братва.
Угу.
Nature and purpose.
А що це за якісь такі снопи жовті?
Не знаю, коть, я пропоную такі, отакі, да-да-да, у-у-у.
Ялинки? Білі? О, давай біленькі, все-таки зима.
Це досить файно, я вважаю, коть.
Тільки однаково став.
Отак.
А по центру?
Ой-ой, яке місто красиве відразу вночі.
О, вже темні. Давай ще по центру щось таке біленьке.
Диви, диви, я отакі поставлю штучки. Диви. Оп, оп.
Ну це вже щось таке жлобське.
В сенсі жлобське, коть. Новий рік на носі!
Так заставляти потрібно все, чому ти дирки залишаєш.
Зараз я там в дирки теж дещо зроблю, зачекай.
А, тільки достав там біленькі ялинки, чому ти не доставив?
Так, зачекай, а тут дорога немає, так? Щоб... Small Street. Ладно, будемо без Small Street.
Достав туди ялинки біленькі.
Зараз, коть, зараз. Ялинки, я пропоную просто тут щось не ялинку, зрозуміло, тут щось типу...
Он камні.
Он камні, отак. О, отак, диви, ну це ж класно ви.
О, так не один камінь.
Отак.
А ще отам що за дирка. Да.
Отут, а ми зараз тут статую впаяємо. Братва, зараз просто статую тут поставимо.
Оце тут всі трохи придумав. Ну таке, я вам скажу, таке собі, чесно кажучи.
Ось вона.
Одна і не по центру, да?
Отак. Отак, блін, ну не розрахував.
Так і ще одну постав вже.
Отут? Та навіщо дві?
Ну да.
Зараз ми туди ще, не знаю, щось потрібно ще туди.
Та білу ялинку постав, ну навіщо натикував ти всього, ну воно не гарно.
О, отак. О, як гарно, друзі.
О!
Ой, як гарно, дивіться!
Ну що це? Чому воно таке криве все? Ну подивися, ну сітро.
Коть, ну гарно, тут будуть розважатися люди, диви.
Хто? В камнях?
Ну нічого, коть.
З дитячої площадки в камінь плихати чи як?
Коть, нормально, нам потрібно популяцію розвивати, потрібно багато робочих місць.
О, цю землю можемо купити, так?
Ой, ми можемо купити, в нас є 25 тисяч, давай купляємо.
Угу. Сітруха тут уже грошеняток трішки заробив.
Взагалі, ми і це можемо купити, хоч все купили реально.
О, нормально, і це якусь.
І оцю землю можу купити зовсім без проблем, дивись.
О, ну нам поки вистачить, я вважаю, нам поки вистачить.
Так, нам вистачить, нам потрібно розвивати наше місто, коть.
Давай сюди вперед, отак.
Давай отут якийсь зробимо мега красивий елітний район.
Сітро, дивися, у нас з тобою немає багато поверхівок.
Коть, в нас їх і немає, доки не відкриється новий level, розумієш? Так.
Хочеш в носа?
Не даш мені в нос, реально, в тебе слабкість, реально.
Угу.
Ой-ой-ой, зрозумів.
Вибачся?
Так, дивися, отак. І ми зараз продовжуємо тут.
Угу.
Отак.
Да.
Оп, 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 оп.
Ага. Ой, тільки гроші летять.
Все досить. Нічого, нічого, коть. Так, нам потрібно тут, напевно, будинки продлити чи як?
О! Да, я думаю, давай продовжимо по дорозі. І фонариків треба поставити, бо дуже темно.
Оп, оп, так.
Все, поки вистачить, да.
Давай оці, напевно, будинки, так, поставимо.
Угу. Кай, давай.
Давайте, братва, вліпіть вподобайку, хто хотів би в нашому місті.
Тут можна аеропорт поставити.
Так, ми зараз просто будемо розвиватись потихеньку, щоб більше людей було.
Басейни, да, там. А чо?
Not enough games. А, це якийсь донатний.
А у нас який стояв, ось такий, да?
Отакий, во, да, отак, оп.
Через один став.
Оп.
І там фонарики їм поставиш.
Оп, оп.
О!
910 людей вже.
Давай отак, отак, через один став, да.
Отак, отак, ось так. Ой, гарно, братва.
Гарно, гарно.
940 ще трішки.
Давай там дерев трішки насаджаємо між етіми.
Отак. Оп.
По одному такому.
Ой, я в домі посадив. Єдріть колотіть!
Повидаляться, негарно такі маленькі кущі.
Єдріть колотіть. Як видалити?
Видалив дерево, ні?
І я забувся, як видаляти. А-а-а!
А, ну трохи як завжди. Ладно, нехай стоїть там те дерево, де достав.
Зачекай, зараз ось тут десь. О, отак, оп.
Такий будинок не видали?
Є, видали.
Гарніший.
Братва, ну ви реально напишіть, ви любите просто дерева. Чесно, мені все одно оці.
О, там оці, так, давай. Ну, щоб було видно, щоб їм там якісь ягідки росли.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І тут так само і світло постав їм.
Та без світла нехай живуть, коть.
Ну як це без світла? Дивись.
Нехай нам більше грошей буде. <laughs> Так, зачекай.
Ля, ти жадний, давай.
Так, о, вже хтось виїжджає.
О, вже дивися, вже заселилися.
В кожну в хату по фонарику, як кажуть, так?
Угу.
Ось так, ось.
Угу.
Ну це вам ДТЕК проводить, тому ну.
Ну, тому скиньтеся, будь ласка, по $50 за фонарик.
Так, зараз тут ще не було, да? Отут оп, 1, 2, 3, 4.
І я пропоную зробити там прям багато якихось ще будинків наставити.
Так, 93% в нас населення.
Нам потрібно 1000 населити, так?
Так, ну, в нас 93% радіють, що вони живуть в нас в місті, а багато просто не радіють, реально.
Угу. Треба зробити, щоб 100% було.
Нам потрібно ще магазини, отут, давай прямо на повороті зробимо.
О, давай прям там поставимо, да, магазин якусь там же Так потрібно.
Ну так, зараз, зараз, зараз.
А що за козій гріб там написано?
Industrial комерція. О, нам потрібна комерція.
Угу.
Отакий Small Japanese Shop. Ми ось тут поставимо.
Давай, щоб люди могли.
Ой, тут дорога закінчується, їдріть колотіть.
А там що?
Зараз хоч не продумано.
Ай-яй-яй-яй-яй, ти балда.
Так, отак.
Угу.
Все, продовжили. А тут давай поставимо цю заправку, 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 заправку.
О, магазин. Заправку?
Зараз комерція.
Ага.
Заправку сюди гоніть, де вона? Gas station.
Так вона. Ось так давай.
О.
О, і магазин там постав.
Отут магазин, я думаю, поставити.
Ми дбаємо трохи про наших маленьких жителів. Там є той якийсь.
Що ти дбаєш? Ти кажеш, ти з них гроші хочеш заробити.
Це ти кажеш.
Ну ладно, так, і що?
О, це не я кажу.
<laughs> Так, Small Japanese Shop.
Ага.
Ось так, теж поставимо.
Все гарно.
Ой, чотіко, братва. Просто красота, подивіться.
Тепер нам потрібно населити, ще поставити якісь будинки.
Зараз, хоч, знаєш, що ми ще зробимо?
А, фонарів, да?
Отак ще зробимо фонарі, тому що тут же ж магазини, типу, якщо тут будуть грабіжники, то це буде погано, зрозуміло.
Ага. Угу. Це ти, да?
Що я? Хоч сказати, що я когось пограбую?
Та ні, не хвилюйся, реально.
Ну, так би відразу. Так, дивись зараз, що ми ще зробимо з тобою тут.
А що це за кактуси між домівками?
О, все, закрив.
Це ти посадив?
Де?
Оно.
Так, це я, це кактуси. Братва, це ж красиво!
Ти що, в Африці чи що?
Так, нам залишилось 60 людей, швиденько треба десь поселити коть.
Давай ось тут зробимо також, поставимо такі ж будинки.
Ось тут?
Да, а чому ні?
Ну давай тоді ось так дорогу проведемо. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так.
Угу. І там один біля одного став будинки.
Так, і тут біля друг другу будемо ставити будинки швиденько.
Так само, да.
Нам ще фабрики потрібно ставити.
А що таке small вареник там якийсь?
Блін, тут ще потрібно ці ставити, розумієш? А я можу їх тут поставити? А, не можу, так?
Вітрячки?
І тут не можу, так? Блін, і тут не можу.
Постав там по центру десь, та не тут.
Та розумію, блін, ну тут потрібно. Зараз виділимо просто під вітряки якісь окрему. Можемо тут отак їх розвернути, отак.
О, тут, давай один тут вітряк поставимо.
І можемо декілька їх поставити.
Давай три поставимо. Чотири давай.
Ось так. О, братва.
Все, гроші є. О, до речі, дуже гарно.
Як красиво!
А що нам вітряки дають світло?
Енергію, так.
Енергію, реально.
Ти бачила, скільки в нас фонариків, братва? Це ж потрібно також куча енергії.
Бачила. Ага.
Так, давай тепер будинки.
Оте дивися, козі габін, нажми назад.
Police station. Я ще пропоную тут поліцейську одну академію поставити отак. Ну, щоб не було.
А, ну ладно, давай.
Люди будуть. Диви, вже на 1% збільшилось. Тому що люди не будуть переживати, що вони можуть відкинутися.
О!
Давай ще отут цю поставимо пожарку.
Ага.
Диви, 95, коть.
О, ого, як вони балдіють.
Так, і поліклініку. Ось так.
А бас, давай поліклініку.
О, 96! Так, зараз ще школу потрібно буде.
Тільки потрібно подумати, як вони будуть.
А в нас школа десь тут, так є. Десь тут я будував. Ось школа.
Одна там десь далеко у нас школа.
Та досить одна, будуть батьки заправляти, сюди гроші нести, щоб машини свої заправляти, дітей довозити.
Може, тут поставимо ще школу?
Зараз, кой, давай ми тут будинки ще до.
Одненьку.
Це давай оцю штуку поставимо, не знаю, що це, але тут їх ось так.
Давай. Так став один біля одного, взагалі не роби. Да, щоб таке було, як знаєш, просто типу містечко.
О,
1000!
1000 є, братва, новий level!
У нас потрібно зараз відкрити щось, так?
Так, на зараз, мені здається, відкриється новий level, але я не розумію, чому він не відкрився. Зараз провіримо, братва. Так, знаєш, що нам ще треба? Швиденько сюди поставити ці. Не бачу, не бачу, не бачу. О.
Кого? А, фонарики?
Street lamp, так. Тут же ж бачиш райони.
А, дивися, поставили багато будинків і відсоток упав щасливих, 94.
Так, 96 було.
Так. Їм не подобається, коли одні будинки, бачиш?
Блін. Ну і ваші проблеми, чесно.
Їм подобається, коли травичка там всяка. Отут давай поляну засадимо їм, щоб вони балділи.
О, відкрилось тенісний корт!
О, тенісний корт, давай побудуємо.
Є, братва, новий level!
Сюди. І багатоповерхівки, да?
Так, можна зараз все знести, просто багатоповерхівки. Диви. Воу!
О!
Стільки всього відкрилось, давай дивитися.
Все, давайте. Давай тут їм тенісний корт поставимо.
Так, зараз так і зробимо. Зараз тенісний корт, але я б його виділив би якось красиво. Типу, знаєш, я б зробив би отак.
Прям велику територію на нього. І квадратом, да?
Отак, диви, і ще б от такий soccer.
Це ж футбол.
Так. Отак, да.
Ну, ні, не треба їх поруч ставити.
Чому як майданчик буде? Я зараз отут би все за.
Так не отут, а отут постав. Отак, да.
О.
І все тоді з деревами засаджати. А до них потрібна якась дорога?
Що в нас тут відкрило щось нове? Піраміди!
Ого!
Білборди! Контейнери!
А давай білборда поставимо. Ну, типу реклама, да?
А, отут можна його поставити. Замість дерева.
Ні, не можна.
Ми можемо дерево.
Потрібно видаляти.
Давай видалимо дерево. Гроші заробимо, нічого, really.
Ну, таке буде кривеньке.
О, є, нормас.
А там реклама якась, да?
Там якась coming soon, щось буде скоро, <laughs> реально.
Угу. Так, давай тут засадимо все травою.
Нормас, нормас, нормас. Так, зачекай, що в нас ще з'явилося?
Дивися, Сітро, диви, як я пропоную. Послухай мене. Отут зроби дорогу, отут диви.
Угу.
Отак. І обгороди, щоб оце був чисто майданчик.
Зараз, хоч, зараз я подивлюсь, що тут ще додавалось.
Та купи дорогу.
Ого, тут крутяк, really. О, дивіться, яка дорога!
Ого! Train, автобуси!
Slanted Small Streets, це що таке?
А, це ти можеш на другий поверх робити.
О, це двохстороння дорога, диви.
А ну давай зробимо так. Ой, яка вона страшна.
О! Це ти страшна! Дорога нормально.
Дивись, якась вона страшненька.
Тепер отут об'єднуємо.
Ну да.
Ось так, братва, дивіться, оп. О, я придумав, ми отут піднімемо, а під низ зробимо до стадіону.
Нас не можуть їхати, бо в нас проста дорога. Диви, він не може сюди повернути, бо дорога не сходиться. Диви, він не може поїхати.
Та може, він не хоче.
Не може, тут ось диви дирка, він не поїде, видаляй її. Це потрібно взагалі інше, якийсь район робити з такою дорогою.
Думаєш, так а ми ніяк не зможемо тоді переставити до цього, розумієш, коть?
Думаю. Ну, значить, видаляй і став та, яка в нас була, він не може повернути.
Так тому що доки тут нема куди їхати, того й не повертають, коть. Ми зараз тут з'єднаємо.
Та не може він, та не може одностороння вдву розійтися.
Та побачиш, мо! Як це не може, коть?
Вона там навіть не сходиться.
Коть, да зараз побачиш, зараз добудуємо і побачиш, що воно все зійдеться, я тобі кажу. Слухай мене.
Та ось подивися, ось тут не сходиться.
Зараз все ці трохи зробить, братва, не переживайте. Диви, ось все, сходиться.
Воно так сходиться.
Ну так же ж не сходилось.
Коть, в мене все зійдеться, реально кажу.
Ну, в тебе тільки пузо не зійдеться.
Так, зачекай, зараз отак.
Треба ж думати, що робити.
Ось так.
Ага.
Так, і тут ось так виходить, да? Блін, тобто тут ось так.
Тут ніяк не виходить.
О, вийшло, диви.
Не вийшло, там так само такий огризок, як і там.
Ой, ця котя не розуміється зовсім. Коть, ти знаєш, де я працював?
Де?
На дорожній службі.
Ніде ти не працював, ти ставив жовті стовби.
<laughs> Це правда, братва. Так, давай тоді зараз стадіони прикрасимо це все.
Ні, вона не поїде так, я тобі, ну, не поїде вона.
Коть, не сперечайся зі мною, я тобі кажу. Так.
Боже, видали цей огризок страшний.
Який?
Ну подивись, ну там такий колір, там такий воно, як добрий вечір.
Коть, ну ти теж, ну йо-майо, ну.
Та ну не тут!
Та не переживай, коть, зараз я все зроблю. Зараз я підчищу, братва.
Це видали, оцю двосторонню видали взагалі.
Зараз, коть, зараз ми доведемо все до ладу, дивись. О, все, шикарно. Ну в людей почнеться нове життя, як в нас. В Україні в нас теж багато поганої дороги, яка переходить нормально, коть. Нічого, це ж місто українське.
Дядь, ну не таке ж криве. Отут давай дерева.
Пішли, поїдемо, я тобі покажу, яке криве. Так, що нам потрібно зробити? Давай дерева ми тут засадимо футбольне поле. Це поле для цього, це аеродрому, так.
А, це аеродром.
Ну, давай поставимо отакі ці, буде футбольне поле з всіма, отак, диви.
З пальмою не ставлять, ну ладно, став.
Чому, диви?
А, це не пальми, це дерева.
Гарно.
А тут вони зможуть дійти до цього поля, чи дорога потрібна?
Потрібна, напевно, дорога.
Я також так думаю.
О, у мене є ідея.
Яка?
Вже погано.
Та засаджуй все деревами і залиш місце для дороги. І що це?
Все до поля під'їдуть.
Боже.
Але тут, знаєш, що потрібно? Тут насправді потрібна парковка, не дорога. Зачекай, тут парковка потрібна, щоб вони до футбольного поля петляли. Я надію, що так працюєш? Може, можуть дібратися до футбольного поля чи ні?
Я думаю, ні. Сюди ні одна машина ще не заїхала, бо на цю дорогу не можна заїхати.
Да ще да можна, побачиш, коть, зачекай.
Не можна, я тобі кажу.
Тут ж тут нікого нема.
Якби можна, він би заїхав уже по кругу.
Куда він би поїхав? Ну і куди він би поїхав? Тут домиків немає. Куди б він поїхав, коть? Так, зачекайте, зараз потрібно нам цю парковку ми робимо. Парковку отаку, дивіться, отаку, оп. О, диви! І вон футбольне поле, коть, це ж гарно.
А як він до цього корта дійде?
Ну, надію, що дійдеш.
До лівого червоненького.
Оцього зараз дорогу проведемо, не проблема, коть. Тобто ти пропонуєш отаку одну? О, класно.
Та не маленьку, а велику постав.
Та велику нам навіщо? Ось велика! Це прекрасно виглядає, коть. Давай тут магазинчик впаяємо, реально.
Братва, я не можу сітрохою щось зробити. Ну в нього смаку ну немає, ну ніяк.
Напишіть в коментарях, подобається вам моє місто.
Ну аби що? Ну аби що робити?
Small Modern Shop. О, ідеально підходить, дивіться. Ой-ой-ой, тут будуть футбольні матчі, ми будемо тут просто заїжджати і болівати за сітроху.
І диви, що сюди ніхто не їде, не скажеш?
Та зачекай, ще не проведено ні світло, нічого. Зараз світло проведемо. Так, зараз. Бач, воно не освічується нічого.
М?
Вон поїхав! Магазин заїхав по моїй дорозі! А ти казала, що не їде! Що ти... Де вибачення? Де? Давай, давай, вибачення.
Та він випадково заїхав, алло, А що ти така жовта, диви, rail yard?
Так. О, Small Train Station. Так, братва, зараз.
А що це таке?
Коть, зачекай, я йому підсвічу, бо, блін, чи кудись виїде реально.
Бо ще загубить, що купив там пачку чіпсів до сухариків.
Так, ось так, диви, отак симетрично ставимо.
А може ти дерев тут досаджаєш, ні? І ще тут і будуть такі лисі дирки.
Зараз, зараз, коть. Вважаю, що це дуже гарно.
Засаджай там деревами такими же.
Зараз, коть. Та деревами?
Ну там же, да, в дирочки посади.
Давай, давай, давай.
Такі ж самі. Дерева, да не треба, ну що попало ліпить?
Диви, як лице братва, бачите. Так, зараз пальми поставимо. Ось такого пальми. Ось так?
Да.
Ой, братва, як це гарно, дивіться, це Сітруга придумав, тобто, ну.
Тепер давай багатоповерхівки будувати.
Слухай, ніби ми десь коть, ніби ми просто, оце Нью-Йорк, а це отак в Таїланд. Ву-ху!
Ну да, типу того.
Диви, як гарно. Так, тепер отут нам потрібно, щоб, ну.
Отут обгороди отак полоску лісом, шматок зроби лісний.
Зараз хоч тут теж поставлю ці.
А що, нема світла?
Ні, нема світла в місті, реально.
Угу.
Нам ще потрібно. Ну, вітряки спасають, якщо чесно.
Угу.
Але нам потрібно ще заводи, блін. У нас гроші то приходять, але вони і уходять швидко. Так. Ти пропонуєш багато этих домів, так?
Да, багатоповерхів. А давай, може, тут зробимо, на цій стороні ще станції поставимо. Тут у нас і школа, і все, і зробимо станцію. Ось тут зліва в квадратику.
Ось тут?
Да.
Отак, типу?
Да.
Так.
Ну, типу, да. Understand?
Давай, давай, так. Resident Building — це люди, де можуть жити, да? О, Medium Apartment.
Traditional Japanese house.
Отут багато людей, напевно.
Family house, диви, які гарні.
Так, зараз ми заводи. Ух ти, що це таке?
Їдріть за ногу.
Офіс Medium Japanese Factory.
Це що таке?
Диви, яка завод.
Розверни його.
Куди?
Отак.
Ось так?
Да. Ого, великий.
Ого, великий, слухай. Це що таке?
Я думаю, це якась вода чи що воно.
Не грибу, коть. Classic Office.
Ні, це ж туди не треба ставити.
Modern Factory. Давай оцю. Modern Factory.
Давай, на інший бік постав. Отак, дві постав, і оці ще великі банки постав також туди.
Ой, гарно виглядає, до речі.
Да, отак. О, все, є.
О, братва, дивіться!
А ось тут дерев засаджай, щоб вони щасливі були.
Вау, як це виглядає! Дерев?
Ну, вони люблять дерева. Ти бачиш, вони стають щасливіші, коли травка різна. О, ні, сосни, підніми, підніми лівіше сосни, ось ці.
Ну, підтравка щасливіші. <laughs> Ось ці.
Да.
Ось так.
Ось так, да.
О, братва, нормас. Хоч щось не стало щасливішими, ну нічого, реально.
Ну, треба більше травки.
Так, зараз, братва, блін, ну нормальне місце виходить, реально.
А це вже непогано, погоджуюсь.
Отут раз, два, три. Зараз чотири, п'ять, ой, отут п'ять.
Угу. І тепер я хочу побудувати десь якийсь район з багатоповерхівками. Отут прям давай по цій стороні, отут багатоповерхівки шпарашим.
Зараз зробимо хоч. Отут, блін, тут би парк якийсь би ще зробити, тут, типу, вони будуть гуляти, так? Ну диви, як гарно виходить!
Ну, це вже непогано.
Братва, ну це вже реально непогане місто. Подивіться, як отут красиво ми зробили футбольне поле, реально.
І вітрячки поставили.
Це файно, я вважаю. Так, давайте подивимось.
Може, якісь там ресторани їм поставимо ще.
Зараз, братва, давайте подивимось, чи хтось з нас працює тут. Нема воркерів, тут ніхто не працює, розумієш?
Угу.
І тут, напевно, ніхто.
А чому?
Тут також ніхто не працює.
А світло працює?
Нема людей, які будуть тут працювати, прикинь, коть. Потрібно тут велике місто, напевно, прям.
Да, біля них.
Так, зараз.
А ну лівіше. Давай ці поставимо будинки за 6 тисяч.
О, ці Large Urban House, диви, який великий.
Ну вони криві будуть.
Ну тут мало людей.
Та лівіше піднімись, та реально шляпа, ось оцей.
Але це другий level, коть, вони в нас і були. Вони в нас і були, нам потрібно третього левела. Ось такі, наприклад, медіум.
Ну давай їх поставимо, давай містечко з таких зробимо.
А ну зараз, скільки тут людей вміщається? 10 людей тільки. Що?
А, це дуже мало.
У нас тут 20, це.
А, видаляй їх, видаляй.
Давай, дядь, пожив і досить. Надо зрозуміти, де багато людей може жити.
А постав оцей китайський, подивитись, зробимо китайський район якийсь. Ось цей.
Traditional?
Угу.
Давай traditional і поставимо ці medium. Зараз подивимося, скільки тут може людей жити. А ми тільки що його ставили, ніби, ні?
Ой, щось в око потрапило.
Так, дивимось, коть. Тут виходить, у нас може жити 10, а тут 5.
Угу.
Видаляємо.
Давай китайських поставимо.
Хочеш зробити китайський район?
Ну да, він такий прикольний. Ну, щось таке цікаве, знаєш, щоб у нас було.
Small Modern House, диви, який.
О, давай оці.
Оце елітний. Так це потрібно робити 100%, коть, не біля заводів. Це буде елітний в нас район, розумієш?
Так, а що, не може бути біля заводу елітний район?
Ні, ні, звісно, ні.
Ну, давай тоді китайців тут поселимо.
Medium Japanese House, оцей, да?
Та не цей, ось цей коричневий, да.
Оцей? Ви що, китайці будуть працювати?
Ну, не тільки, а і наші також, але вони гарні.
Давай ми тоді їх дупою розвернемо отак, чи смисл?
Чому? До дороги ж вони їздити могли. А ось там що?
О, я придумав зараз, знаєш, як я тут зроблю, коть? Трохи ж непоганий мер, коть, це правда?
Ну, таке собі.
Диви, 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 диви. Диви, як я їм зараз зроблю, коть.
Нащо? Одна дорога.
Диви, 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 не переживай.
4 будинки там поставиш, да?
Диви, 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 коть, не переживай. Traditional Japanese.
Та не тут.
Та не переживай, коть.
В центрі постав, отут.
Блін, я тут парк спеціально хотів зробити отак.
А, ну добре.
Ось такий райончик у нас буде, диви.
Угу.
Все, братва, вважаю, що тут дуже гарно. Так, і тут зараз зроблю отак дорогу, отак проведу. Оп-оп-оп. На рилі.
Давай сіна поставимо, такі будинки, та не це, жовтенькі.
Та піраміди це в Китаї.
Жовтенькі, ну так Японія і Китай це Не це, маленькі, там є снопки.
Та ні, коть, яке тут сіно, ти що, дядь, приколись. Ох, йоп. <laughs> Реально ти кажу, я був в Китаї, знаєш що там? Чин-чин хонянь?
Хуньяня іменно.
Да.
Став безкоштовні.
Які безкоштовні по $250.
Ну да, ну ми можемо хоча б їх заробити.
Ох.
О, це файно.
Оце я гарно придумав, диви, як під.
Оце everybody.
Оце, братва, дуже гарно виглядає.
Давай тут сам. Та ні!
Що?
Отут постав також його ще давай, да.
Отак? Так, може тут площадку?
Ні, його став і там біле дерево.
О, братва, це дуже файно виглядає!
Зрозумів? Отак.
О.
Дивися, вже поїхали туди.
Ну да, коть, така, звісно, район то не дешевий, коть.
Ну, то ясне діло. І ще одну став дорогу.
Угу.
Ой, у нас такий, типу, закритий район.
Ну да.
Close! Так, коть, нас проблема.
Ось тут постав дві, а як вони в туалет будуть ходити?
Ну, це їхні проблеми, коть. Блін, ну гарно виглядає, братва, подивіться на наше місто. Так, але давай перевіримо, чи в нас вже працюють на наших заводах та станціях.
Давай.
15 із 40.
Ага, ну нічого.
Тут 20, тут 20.
Заселилися вже.
Але все одно не досить, коть. 15 із 40 працюють, це дуже мало. Colors Primary. Ого!
А це що таке?
Можна вибирати колір.
А, поле можна покрасити.
О, прикол.
Гарно. Постав тут воду, водонапірні башні.
Давайте водонапірні башні, братва. І зараз я б зробив отакі water.
Ось вони, да.
Ой, коть.
В елітному районі воду не п'ють.
Давай спробуємо вже зробити Small Train Station.
Це що?
Станцію, звідки буде їхати потяг.
Ну, це треба подумати, це ж потрібно цілу систему там зробити.
Ну зараз будемо робити, братва, впаяйте вподобайку, зараз швиденько зробимо якусь систему. Отак ми тут побудуємо її, і вона буде по кругу їхати, так.
Да, і отак по кругу, да? Угу.
Ось так. Тепер нам потрібно train tracks, оце, да.
Дорогу, да, потрібно брати.
Нам, знаєш, що, по-перше, потрібно провести до неї, до train station провести дорогу, так.
До дороги її промкнути, да?
Так, ось так, все, отак. Оп, все, розходито.
Ага.
І їдемо зараз проводити дорогу отак.
Угу.
Оп, оп, оп.
Ой, щось криве буде горбати.
Шикарно, зараз ми тут щось придумаємо. Так, ось так все, і до цього провели дорогу, ось так.
Як?
Ну, до тролейбусів. Ти що, олень, нам три, щоб люди заїжджали сюди машинами.
А, треба заїхати, я зрозуміла. Я спочатку не так зрозуміла, тоді як зрозуміла.
Ось так, отакий поставимо. Отакий, о.
Угу.
Все, добре, тут паркінг.
Та вистачить, реально, хай на самокатах катаються.
Так, все, поїхали. Train station. Проводимо тепер. Ого, блін, це буде тепер тяжко, якщо чесно.
І як ти тепер цю дорогу тепер будеш?
Нам тепер потрібно з'єднати все місто, братва. Це буде просто надто тяжко, мені здається.
Угу.
Ну да, нам потрібно. Ми зараз просто перебудуємо все місто, напевно, реально.
А ми.
Ну це, йома, це буде дуже тяжко, реально.
Ой-ой-ой-ой. Ось таку залізничну колію ми побудували, виходить, це початок.
Братва, подивіться, ось так воно починається. Дивіться, сюди приходить, можна ось отак зупинка.
Ой-ой-ой, тут зупинка.
І ось ще одна зупинка в нас є тут, ось така, дивіться. І тут, я думаю, що буде вона завершуватися.
Тільки тут вона якось закінчується.
Ну так, ось, але.
Але якось її потрібно завершити.
Ну так, я знаєш, що пропоную? Ось тут ми можемо ще побудувати, поставити дерева, щоб вони типу їхали і бачили дерева.
О, давай.
Ось, диви, я ось тут поставив.
А як запустити її? Вона не їде, дивись.
Не знаю, коть, потрібно якось придумати. О, тут прикинь, тут можна, можливо, також колір зробити. Прикол, диви.
Цей колір чого?
Не знаю. О, ось диви, вона жовта стала, оці, походу.
А, це ці штучки, да-да-да.
О, йо-майо!
О, ні, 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 не потрібно, сітро.
Поверніть, поверніть назад.
Що у нас було?
Що? Йо!
Ні, це страшно. Яка була сіренька, да?
Зараз. Ось така. О, така стильна, реально, жовтим.
Отак і хай буде, да. А то таке.
Так. Так, ну повинні працювати, я не знаю, чомусь вони не працюють. А, 0 пасажирів. А, ми тупі, тут потрібно місто побудувати, щоб вони сюди приїжджали. Як вони зовсім сюди доїдуть? Диви, тут же ж потрібно сюди сідати.
Тут сідати. Оце ми з тобою болтуси.
Йо-майо.
Та ні, дивись, що ми можемо зробити. Нам потрібно зробити дорогу ось так, типу. І наверх, щоб вона йшла, так. Але диви, тут двойна, вона розходиться, не знаю, чи тут можна буде їхати. Згадав, так, ось так.
Ага. І тепер?
І тепер ми спускаємо, диви, отак, оп. Оп, о, ось так робимо.
І що?
І зараз тут будемо будувати місто, нам же ж потрібно, щоб якось люди з цього края доїжджали до bus station а.
А, це якась така дирка неясна.
Отут?
Угу.
Ну, бо тому що тут двойна дорога, зараз ми переробимо, диви, ми зараз.
Подвійно потрібно зробити якось інакше.
А подвійно немає, це що піднімається ще, зрозуміло.
Ага.
Зараз ми зробимо тоді ось так, диви, зараз. Фух, братва, насправді ця гра дуже якось.
Тут реально, тут ти мозгами своїми так працюєш.
Ось так, тепер ми робимо одиничну отаку. Ось так, раз.
Угу.
Виходить два, три. Все, о.
О, тепер буде працювати.
Фух, тепер буде працювати, братва. Це було дуже тяжко, але ми справились.
Угу.
Так. Тепер нам потрібно зробити якось заїзд сюди на bus station. Як нам це зробити?
Я думаю, що тут просто потрібно якось отак. Отак, що прям з дороги. Все, ось так, типу.
Блін, ну надіюсь, що це спрацює, але виглядає круто. Дивіться, ми такий міст зробили.
О, мені подобається, файненько, до речі.
Прикиньте, Коті подобається, братва, це вже, ну, отут отак дерева.
Давай тут поставимо. Да.
Як це файно!
О, і тут давай якихось дерев.
Ой, ні, я б тут би, знаєш, що зробив би?
Що?
Магазин прямо біля автостанції треба магазин.
До речі, а не дерева якісь.
Нам потрібно з тобою гроші заробляти.
Ти коли їдеш кудись до бабусі, ти що хочеш щось їсти?
Коть, ти повністю права. Давай зараз тут поставимо щось таке невелике, таке small, отакий small modern shop.
Угу.
І ось тут поставимо, нам готель потрібен. Ось так, ось так.
Якось виглядає не дуже.
Да, вже потемніло, сонце.
О, дивися, наші фонарики світяться, ось.
Так, я ж ти казав, що це колхоз.
Бачив, як гарно? Ні, гарно, гарно, як на Новий рік, Merry Christmas.
Блін, братва, ну я вважаю, що наразі це дуже гарне місто. Тобто
Ми багато всього набудували.
ці будинки теж будуть розвиватися. В нас вже є 700 тисяч. Потихеньку капає, подиви, як швидко гроші нам капають.
Ну, бо ми працюємо з тобою. Ще побачите, як їздить потяг.
Давайте, якщо ви тут наберете 1000 вподобайок, ми зробимо ще, ну, як мінімум, одну частину.
Одну частину. Ну, да.
Тобто нам потрібно ще розвивати це все, братва. Ми бачили, що тут можна робити навіть підземне місто.
І там басейни якісь, аеродром, аеропорт, там що хочеш.
Басейни, тут можна куча всього робити, можна навіть літати на вертоліті. Просто я тобі кажу, котя, так смугу свою зробимо, братва, тому вліпіть вподобайку і зустрінемось в нових серіях.
Ми зробимо свою смугу. Котобуса літак.
Пока!
До зустрічі!